Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. <clears throat> Курчатка наші з інкубатора переїхали вже в коробочку, в свій міні-брудер, свої яслі, в яких вони будуть сидіти вигріватися. Трішечки вони вже пообсихали, вже більш-менш видно, хто який. Ось така в нас ціла величезна коробка курчаток, малюків. Останні вже в нас долупилися. Хто дивився попереднє відео, то бачив, що в інкубаторі залишалося іще всього-навсього шість яєць, які були проклюнуті, і вони вже також у нас вилупилися на світ, ось ці курчатка. Ось таке ще зовсім мокреньке, голубеньке і одне біленьке. Курчатка на світ з'явилися всі різнокольорові. І чорненькі, і голубенькі, і чорні з золотим підпалом, і з голубим підпалом, і біленькі, і риженькі, і кольоровенькі, ну, дуже гарні. На жаль, одненьке тільки з'явилося на світ таке, як я люблю, більше всього такий колір. Воно ось там чорненьке собі спинку чухає, і воно біля нього лежить. Біленьке курчатко із рижими такими ось на шиї і на голові вставками. Потім виростають дуже гарні цікаві кури. Є курчатка з величезними чубами. Якось ось таке, ось таке, ось таке, голубеньке ось. Тут є таке чорненьке з чубчиком. Ось сидить іще риженьке з чубчиком, біленьке з чубчиком. В когось є чубчики гарні, в когось є чубчики менші. Ось гарно виражений чубчик. Він буде доверху. Тут чубчик буде на всю голову. Це одне з таким самим-самим величезним чубом. Тут такий помпон у нього добрячий. Ось чорне з таким чубом величезним. Потрібно буде їм робити стрижку, щоб вони бачили, як їсти і пити.
Є курчаток чубатеньких досить, з гарними чубами і з меншими чубами, і є курчатка, які не чубаті. В попередньому відеоролику в коментарях там написали, що курчатка чубаті не всі, можливо, вони іще не обсохли, через те погано видно, що вони не чубаті. Зараз вони вже обсохли і видно їх добре, хто чубатий, а хто не чубатий. Не чубаті з'являються на світ навіть від чубатих курей, і це не дивно, і ніхто Америку не відкриває. Чому вони з'являються не чубаті на світ? Тут все дуже і просто. Є така штука, як генетика, і ніхто її, на жаль, не відміняв. Чому навіть коли на світ народжуються дітки, батьки задаються питанням, чому хтось схожий на одного з батьків, а хтось не схожий, хтось схожий на бабусю, хтось схожий на дідуся, хтось схожий більше на тітку, хтось на дядька, а хтось взагалі на е, прабабусю або прадідуся по чиїсь лінії. Хтось комусь передав риси характеру, зовнішність і тому подібне. Точно так само відбувається і в тваринному світі. Відбираєш найкращих із найкращих з гарними великими чубами. Деякий відсоток з'являється з величезними чубами, деякий відсоток з'являється з меншими чубами. Ну і є, звичайно, відсоток, який з'являється без чубів. Чому? Тому що десь хтось далеко в якомусь поколінні був не чубатий. Але ось ці нечубаті ціпки, якщо їх залишити на наступний рік і дати їм можливість нестися і закладати від них інкубаційне яйце, можуть давати курчат набагато кращих, навіть як дають чубаті. Тому що в них в крові є ця чубата кров, дати їм гарного чубатого півня, і в них може бути все супер. І знову ж таки, коли від них залишаєш чубатих курчат, можуть потім бути і не чубаті курчата, тому що десь воно в поколінні ще прострілює. Це взагалі непроста робота і клопітка по відбору чубатих курочок, точно так само, як і робота зі всім іншим. Але все, все можливо, все реально, якщо цим зайнятися. Навіть якщо купляєш інкубаційне яйце в людей, які вже займаються роками і будуть розказувати і доказувати, що будуть тільки чубаті, все одно цього не буде, тому що це вже перевірено. І навіть якщо з'являються чубаті, от, наприклад, якщо взяти яйце в одному місці чубатих, а потім взяти в іншому місці чубатих, з одного і другого залишити чисто чубатих, від них вже можуть з'являтися також не чубаті. Або чубаті, які будуть давати в наступному поколінні прострілювати не чубатих.
Так що кидати яйцями в продавця, який вам продав яйце від чубатих курей, з'явилися на світ не чубаті курчата, не потрібно, тому що його вини в цьому немає. Звичайно, якщо вам не показали картинку, а відправили яйця від звичайних курей. Такого дуже багато і буває дуже багато таких випадків. Ось така красива картинка і ось такий коврик із курчат, які у нас з'явилися. Багато іще хто в коментарях пише, запитує, як доїжджають яйця, як потім на світ з'являється птиця. Багато хто цікавиться там яйцем качки, індиків, курей. Але бояться брати інкубаційне яйце, тому що вони колись вже брали, і їм прийшли яйця, але з тих яєць нічого не вилупилося. Ось вам іще один наглядний приклад. Яйця приїхали новою поштою, заложились до інкубатора, і з них можна сказати, що вихід курчат був сто відсотків. У нас інкубувалося сімдесят три яйця, які залишились після овоскопування, просвічування яєць на запліднення. Із сімдесяти трьох яєць у нас всього-навсього не проклюнулось два яйця. Тобто, я думаю, математика не складна. сімдесят три мінус два залишається у нас сімдесят один. А якщо бути більш точним, приїхало вісімдесят яєць, з вісімдесяти яєць одне було трішечки тріснуте, закладалося сімдесят дев'ять, з сімдесяти дев'яти шість яєць відійшло, сімдесят три інкубувалося. Із сімдесяти трьох маємо ось такий прекрасний коврик чудових курчат. Всі кольори райдуги. За цією картиною можна спостерігати вічно. Особливо це перші двоє суток, коли вони ще зовсім малесенькі, коли ти їх з інкубатора достаєш, вони під лампочкою гріються, вигріваються, вони розлазяться по всій коробці і сплять. Ось така прекрасна картинка, і ось так вони, ці ціпки, виглядають. Дивіться, раз, і засинає. А хтось там лазить, такий наглий по них. Нагла мордашка.
Так що ось такі у нас справи на сьогоднішній день. І ось такий у нас прекрасний улов курчат з нашого інкубатора пінопластового, який так всі люблять хейтити і розказувати, що в пінопластових інкубаторах на світ курчата не з'являються, або якщо з'являються, то вони будуть нездорові, неактивні і так далі і тому подібне. Будь ласка, ось вам результат. Вкотре показую і розказую, що досягнути результатів можна, якщо захотіти. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей. А ми будемо спати і рости. Рости і спати.